Шановні відвідувачі, запрошуємо вас помилуватися неймовірною красою шафрану банатського, який зараз квітує на колекційній ділянці центральної садиби Карпатського біосферного заповідника. На території України шафран банатський зростає тільки в Закарпатті, у передгір'ї вулканічного хребта та Хусто-Лотвицької западини. У Карпатському біосферному заповіднику природнє місце зростання шафрану банатського є у долині Нарцисів та Юліївських горах. Фіалкові квіти цього осіннього красеню не лише естетична насолода, а й важлива ланка природнього балансу. Просимо пам'ятати, що ця рослина включена до Червоної книги України, тому милуйтесь квітами тільки очима і фотоапаратом. Давайте разом берегти це диво для майбутніх поколінь.